Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пусковий бустер від компанії Falcon, модель A L J P нуль три K. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться блок для зарядки, універсальний кабель для підключення різних мобільних пристроїв. Тут у нас є міні-ю ес бі, Lightning для iPhone, micro ю ес бі і також Type-C роз'єм. Крокодили для підключення до акумулятору і сам пусковий пристрій. Ось такий компактний. Вбудований акумулятор ємністю вісім тисяч міліампер в даному пристрої. Пусковий струм номінальний двісті ампер видає даний пристрій. Вмикається збоку кнопочка і також є індикатор заряду. Роз'єм для підключення крокодилів під гумовою заглушкою. Є роз'єм ю ес бі повноцінний і micro ю ес бі для зарядки самого пристрою. Є також додатково ліхтарик. Корпус пластик, пластиковий, soft touch пластик.